Ні для кого не секрет, що більшість людей мають у житті стільки різних справ, турбот і переживань, що голова йде обертом, якщо серйозно про це замислитися. Постійна біганина та стрес навпаки можуть віддаляти нас від наших справжніх бажань. А справжні бажання – це не тільки встигнути все і заробити якомога більше зелених папірців. Це знайти спокій у душі та розумі, знайти гармонію, навчитися розслаблятися. Задайте собі питання, що буде, якщо я дозволю собі розслабитися та довіритися процесу? Уявіть собі, що ви стоїте біля річки, спостерігаєте за течією води. Ви не намагаєтеся змінити її напрямок або прискорити. Ви просто спостерігаєте і довіряєте природному потоку. Аналогічним чином ви можете застосувати це до ваших життєвих ситуацій. Для того, щоб по-справжньому розслабитися, слід спочатку заспокоїти й упорядкувати думки, а потім перейти до практичних вправ. Проаналізуйте своє занепокоєння. Подумайте про те, що вас хвилює зараз і що викликає у вас напругу. Швидше за все, деякі з цих справ та турбот можуть бути відкладені або спрощені. Спробуйте змінити своє ставлення до цих завдань і подивитися на них з більш легкої та спокійної перспективи. Пам'ятайте, що не завжди потрібно бути супергероєм і вирішувати всі проблеми одразу. Практикуйте усвідомленість. Одним із ключових способів розслаблення та досягнення задоволення є практика усвідомленості. Вона допомагає нам бути в моменті, усвідомлювати свої думки, емоції та тілесні відчуття. Ось кілька методів, які допоможуть. Знайдіть кілька хвилин на день, щоб сфокусуватися на своєму диханні. Глибоке та ритмічне дихання допомагає зменшити фізичну напругу та заспокоїти розум. Сканування тіла. Проведіть уважне сканування тіла, починаючи з голови і закінчуючи пальцями ніг. Помічайте будь-які відчуття чи напругу у різних частинах тіла та дозвольте їм розслабитися. Встановіть для себе кордони. Часто стислість і напруга пов'язані з недостатнім встановленням кордонів. Виділіть час для себе. Регулярно плануйте час тільки для себе, де ви можете займатися своїм захопленням, релаксувати чи займатися самотурботою. Пам'ятайте, що піклування про себе є пріоритетом. Вчитися говорити «ні».
Не бійтеся відмовляти у запитах, які перевищують ваші можливості або впливають на ваше благополуччя. Встановлення здорових кордонів допоможе вам уникнути навантаження та почуття затиснення. Знайдіть шлях до задоволення. Джерела задоволення індивідуальні, але важливо приділяти час та увагу на їх пошук. Ось кілька ідей, які допоможуть вам виявити джерела радості та задоволення. Хобі та творчість. Знайдіть інтереси та хобі, які приносять вам задоволення. Можливо, це живопис, музика, читання чи садівництво. Присвячуйте час цим заняттям та дозволяйте собі насолоджуватися ними. Фізична активність. Вирушайте на прогулянки до природи, займайтеся йогою або іншими формами фізичної активності. Фізичний рух та перебування на свіжому повітрі допомагають зняти напругу та насититися позитивною енергією. Соціальні зв'язки. Спілкування з близькими друзями та сім'єю також є важливим джерелом задоволення. Плануйте зустрічі, розмови та час у компанії тих, хто вам близький. Не плутайте розслабленість з бездіяльністю. Важливо розуміти, що бути розслабленим – це не означає бути байдужим або не діяти. Розслабленість – це внутрішній спокій та впевненість. Не дозволяйте собі повністю поринути у бездіяльність, але дійте зі стану легкості, балансу та довіри.